Сьогодні, дорогі браті і сестри, іще одного богослова вспомнимо. Ім'я їй Божа Мати. Це вона, ми тепер йдемо на молебен до ікони Божої Мати Геронтіса, то вона і є тот богослов, котрий особливо знає Бога, бо вона родила Бога Слова. То вона ввела в мір Бога, котрий по предвічному совету Святої Тройці мав прийти в цілий світ і спасти людей. Але як вийти Богу весь мір? Бог не може своїм величеством вийти в мір. Тоді Господь благословив, щоб войти в мір під видом рожденного на землі чоловіка. Так Господь Христос родився в Віфлеємі Іудейському, і хто його майліпше знав? Діва Марія родила Бога Слова. Йосиф старенький служив Богу Слову. І усі перші наші в Старому Завіті і в Новому святі отці теж служили Богу Слову, богословами. Ну і ми йдемо до Божої Матері, щоб у неї навчитися богословія, уявляє свою любов і благодарність Богу, що Бог нам совершив діло спасіння. І тепер нам що осталося? Будучи служащими Богу Слову, оставатися богословами, поднимати наш уровень знання, сповіді, причастя, чтення Слова Євангелія і святих Отцов піднімає наш уровень. І так ми, усі діти Української православної церкви нині, подлинні служителі Богу Слову, значить, ми богослови із Богом Святим.